Чи справді ціни на бензин та газ злітатимуть з шаленою швидкістю? У вересні президент підписав закон про підвищення акцизу на пальне. Передбачається щорічне поетапне збільшення, поки ціни не досягнуть мінімального рівня, що відповідає законам ЄС. Більшість українців очікували суттєвого зростання вже у перші місяці після прийняття закону. Та, за словами директора консалтингової компанії А95, суттєвих змін на ринку поки немає.
Навіть попри очікування у вересні внаслідок підвищення акцизів, все одно не побачили ми аніяких змін ані на бензин, ані на дизпальне. Є дійсно зростання на скраплений газ.
Власне пояснення підняття ціни на скраплений газ за високий податок. Тільки за серпень та вересень ціна за літр зросла на 4,5 гривні. Хоч і не суттєве, та нинішнє підвищення цін пов'язане зі злетом цін на нафту.
Якщо на початку вересня ми мали ціну нижче $70 за барель, то минулого тижня ми вже мали пару днів, де ціна завалилася вже за 80. Тобто вона зросла на 15% буквально за декілька днів.
Утім, дану напругу з цінами експерти пов'язують із загостренням ситуації на Близькому Сході. Правда, напруга спала, тож і на ринку спокійно.
Якщо така ціна там $80 за барель та протримається пару тижнів ще, ну тоді не виключаю, що може щось зрости. Але в це мало хто вірить. Насправді сьогодні всі у світі кажуть про те, що ціна на нафту має впасти, бо нафти багато, споживання не таке велике.
Водії ж у Дніпрі говорять, зараз хоч і не захмарна ціна, все одно дорого. Яка ціна буде для вас взагалі ось така, що знаєте, що задумаєтесь, що пересядете на маршрутку?
Та вже можна пересаживаться, я не знаю, ну гривен
Та вже можна пересідати, гривень 65-70 вже важко буде їздити.
70 уже тяжело будет ездить.
95-м, ну, приблизно 5 тисяч. Ну, напевно, тисяч 15-20. <laughs> Я скажу, краще на маршрутці.
За даними аналітиків та глобального прогнозу, ціни на нафту взагалі мають впасти через надлишок запасів. Утім, на ринок можуть впливати локальні конфлікти. Щодо підвищення ціни на паливо в Україні, завдяки тим же запасам бензину та дизелю зі старим акцизом підвищення не буде різким. Марко Ручка, Олександр Довгань, новини 11 каналу.